Коли країна може оголосити дефолт? Найперше, коли не може сплатити борги. Часто це трапляється через падіння експорту або відтоку капіталу. Другий фактор – економічні кризи, різке падіння В В П, інфляція, дефіцит бюджету, а ще є зовнішні шоки – війни, пандемії, обвал цін на експортні товари, запровадження санкцій проти країни. Ще уряди оголошують дефолт із політичних міркувань. Ну от змінилася влада в країні, і вона не хоче платити борги, яких понабиралися їхні попередники. Часто тут замішані ще й ідеологічні мотиви. А ще є корупція або неефективне управління фінансами. Може ще бути технічний дефолт – це коли країна має чим платити, але пропустила платіж через адміністративні проблеми або суперечки з кредиторами. Що об'єднує ці всі причини дефолтів, так це наслідки цього явища. Втрата доступу до кредитів, знецінення валюти, інфляція. Але з іншого боку, це шанс перезавантажитись. Оголошення дефолту не завжди виглядає як драматичне послання з трибуни. Це може бути пропуск платежу або тихеньке повідомлення для кредиторів. Починається все з накопичення проблем, бюджетні дефіцити, зовнішні шоки або перезапозичення, коли завдяки одному кредиту платять інший. Дуже схоже на нинішню ситуацію в Україні. Але про нас ми детально поговоримо пізніше, як і про те, чому ми й досі не дійшли до дефолту. Так ось, на накопичені проблеми реагують кредитні агентства. Вони знижують рейтинг, інвестори йдуть, вартість запозичень зростає. Тут же уряд може спробувати уникнути дефолту. Для цього він веде переговори про реструктуризацію або звертається до міжнародних організацій по типу М В Ф. Ну а як нічого не виходить, то тут настає те саме оголошення дефолту. Після цього починаються переговори про реструктуризацію. Кредитори можуть погодитись на так званий haircut – часткове списання боргів. Але процес цей довгий, і під час нього економіка країни переживає надскладні часи.